Хотілося запитати, е, чи вірите ви в Бога?
А, ні, ні, ні в якому разі. Я, я ні в якому разі.
Ви атеїст? І не атеїст, ні?
Ні, ви що? Ні, у нас неправильне розуміння духовності.
Ага.
А духовність – це відчуття Бога, а не віра в Бога. І тому я завжди кажу, що для чого, ну, що значить? Я би сказав, що коректніше питати, чи вірите ви Богу.
М.
Не в Бога, а Богу. Це принципово різні речі. Тобто я, якщо вже так ставити питання, то я вірю Богу, тобто відчуваю Бога.
Мгм.
І, в принципі, те, що от, там е, вислів філософський «я мислю, значить я існую», то це правильно, коректно зараз сучасною мовою «я відчуваю, значить я існую».
Мгм. Мгм. Ну, от щодо мене, я взагалі хрещений в православній церкві, але без фанатизму, скажімо. Тобто я більше як е, православний християнин, але ска- е, б- без фанатизму. І, ну, атеїстом я себе теж не вважаю, так що прямо.
Ні, я більше, я не, ну, я не те, що там в протилежному, атеїзм це взагалі не про мене.
Мгм.
Я з точки зору там сучасних поглядів взагалі суперархаїк, тому що у мене Бог живий, присутній завжди, щосекунди, і навіть зараз він присутній в нас.
Мгм.
І для чого? У мене немає ніяких сумнівів в тому, що він є. Це віра потрібна тим, хто там сумнівається, ще щось там і так далі. Я відчуваю його щосекунди. Це, це зовсім інший, там, скажімо, стан і, і, і світогляд, я би так сказав.